Що ж буде на Божому суді? Кожен він має вже за життя відповісти собі на це запитання. Перевірте себе зараз, чи з'єднані ви душею і серцем зі Словом Божим, із Христом, із Божими апостолами і пророками, чи нехтуєте дарами та свяченими неба, адже саме Слово судитиме вас, і тому вам потрібен щоденний духовний хліб, який ми роздаємо на нашому телеграм-каналі Салтаненко. Це вивчення Біблії, вивчення початків, вчення Христового, молитви, псалми та пророче Слово. Підпишіться і приєднайтеся Слово Боже щодня. Так ви будете готові та зможете уникнути суду Божого, адже на підставі вашого ставлення до Слова Божого на вас виливатиметься або благословення, або прокляття. І справжні учні Христа, вони благословенні і не приходять на суд. Амінь.